Стратегічні об'єкти ворога у окупованому Криму під особливим прицілом. У Феодосії досі горить нафтобаза. Українські дрони прилетіли туди учора вночі, спричинивши масштабну пожежу. Вогонь із поцілених ємностей перекидається на нові резервуари. Стовп чорного диму видно на десятки кілометрів. Феодосійська нафтобаза – одна із найбільших у Криму. Протягом року вона здатна перевалювати до 12 мільйонів тонн палива, а одночасно на ній може зберігатися до 250 тисяч тонн нафтопродуктів. Ну і ще відомо про атаки дронів на нафтопереробний завод у Тюмені. Це за 2000 кілометрів від кордонів з Україною, і на один із найбільших у Росії у Кірішах. Наразі там припинено первинну переробку нафти. Збройні сили України змушують країну бензоколонку відчувати дефіцит бензину.
До АЗС там велетенські черги, а у деяких регіонах його вже продають лімітовано. Бензинова посуха запустила ланцюгову реакцію. Україні з величезною територією потерпає логістика перевезення. Відтак дорожчає геть усе. Кремль уже домовляється купувати бензин у Китаю, якому сам же і продає нафту.
То скільки грошей Росія втрачає вже зараз і які прогнози надалі?
Вибухають, горять. Такі події на нафтопереробних заводах стрімко позбавляють Росію статусу країни бензоколонки, бо бензин на АЗС закінчується, на заправках черги.
Работает одна колонка с 92-м. Все в очереди, короче.
Та ще й повний бак не наливають. Дефіцитний товар лімітований на одну машину 20 літрів.
На парах стоим. Надеюсь, хватит до колонки доехать.
Черги тягнуться від Владивостока до Ростова, а на окупованих територіях ситуація взагалі критична. В Криму паливна посуха.
Ну, многие люди разворачиваются и уезжают. Типа дефицит 95-го бензина.
Географія наших ударів по НПЗ теж широка. По-справжньому болісні втрати на півдні РФ, а ще у Волгограді, Саратові, в Самарській, Нижньогородській та Ленінградській областях. Там виведено з ладу за різними оцінками до половини потужностей. Російська нафтопереробка активно вибухає з серпня. Деякі об'єкти відновлюють за тижні, інші простоюють місяцями. Тому й бензину нема. В чергах на АЗС стоять навіть пожежні машини.
Росіяни просто не зможуть використовувати свої автомобілі за відсутності бензину, вони проводять економічну діяльність, вона буде сповільнюватися із-за неможливості здійснювати логістику різноманітних товарів.
Дефіцит палива гальмує логістику, а для такої величезної країни, як Росія, це надпотужний удар. Це потягне за собою дефіцит товарів і, звісно, зростання цін. А слідом за паливом на АЗС подорожчає і безліч інших товарів та послуг.
Год назад вот эти
Рік тому ці нектарини коштували 159 рублів.
Все, що перевозиться автівками, це буде дорожчати. А автівками перевозиться дуже багато. Росія – це велика країна.
А ще подорожчає і сам бензин. Оптові ціни на нього вже зросли приблизно на 40%. Цифри на заправках змінять ближче до нового року, коли закінчаться гроші на дотації, бо зараз тільки так і стримують вартість. А загалом збитки від нестабільної роботи російських нафтопереробних заводів уже досягли 100 мільярдів доларів.
Це вже доволі жорстко, і по факту за цей рік підняло вартість війни для Путіна, ну, як мінімум, в півтора рази. Ми не знаємо точно, скільки вони витрачають на війну, але тим не менш, мінімум в півтора рази це здорожчало, звичайно.
А ще торік Кремль і сам заробляв на продажу нафтопродуктів. У 24-му отримав майже 50 мільярдів доларів. До повномасштабної війни прибуток був ще більший. Тепер керівництво федерації зупинило експорт бензину і думає, де самим купувати дефіцитне паливо. Відпрацьовують варіанти поставок із Білорусі, Казахстану, Індії і Китаю.
Тобто для розуміння, скажімо так, того фарсу, що відбувається, Росія з дисконтом продає нафту Китаю, Китай переробляє російську нафту, а потім Росія хоче купувати у Китаю нафтопродукти, які переробляють з її нафти.
А ще росіяни намагаються скуповувати пальне на європейському ринку.
Це питання зараз до Єврокомісії, загалом до ЄС, щоб в найближчому пакеті санкцій закрити цю лазівку і не дати можливість дестабілізувати ситуацію на європейському ринку пального, ну, щоб це не вплинуло і, зокрема, там на Україну. Ми ж пам'ятаємо, звідки ми більшість пального беремо.
Росіяни знайшли швидке рішення, як хоча б частково компенсувати нестачу палива на АЗС. У низькоякісні 76 та 80, а їх поки вдосталь, додають так звану присадку. Вона збільшує октанове число і таку замасковану бодягу продають як 92 та 95.
Він більш негативно діє на двигун, він є більш агресивним по відношенню до двигуна, враховуючи те, що зараз росіяни масово пересіли на китайське авто, і це означатиме, що кількість поломок буде збільшуватися просто в рази.
Але куди більша загроза для жителів путінської Росії рекордна – понад 4 трильйони рублів, дірка в держбюджеті. Її не вдається перекрити навіть за рахунок так званого стратегічного запасу на чорний день, який, схоже, наближається.
Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.